Ви знаєте, переслідування пана Данилішина українським режимом – це продовження переслідування як членів уряду Тимошенка, так і представників опозиції. До речі, і звинувачення пана Данилішина ніяк не тянуть на будь-який кримінальний злочин. Що стосується, що він підписав там тендери з одним виконавцем там, чи з одним учасником. Ви знаєте, я не знаю цих деталей. В той же час можу сказати, що Богдан Данилішин дуже порядна, освічена людина і ніколи б не підписувала документи, не маючи на це юридичних підстав. І це відбувається на фоні того, як десятки мільярдів по програмі Євро-12, по програмі будівництва. Сьогодні в Україні мільярди бюджетних коштів скидаються на фірми, що очолюються людьми з оточення президента, керівників Кабінету міністрів, без будь-яких тендерів, без будь-яких там аукціонів тощо. Коли знову готуються масштабні злочинні схеми приватизації, яку приватизацію не можна назвати, а просто передачі державних активів в руки ті, які, мабуть, вміють заносити кошти керівництву України. Коли мільярди повертаються Фірташу з державного бюджету, і на тлі цього переслідується Данилішин, який, як вони вважають, підписав два тендера, некоректно проаналізувавши ситуацію. Вибачте, не можна це назвати інакше, як банальне політичне переслідування. На жаль, у нас немає зв'язку зараз з Богданом Данилішином, ми не маємо уявлення про деталі, які там з ним відбуваються. Я сподіваюся, що все ж таки ми зможемо встановити зв'язок, з'ясувати ситуацію і я думаю, що надати і правову допомогу Богдану Данилішину, тому що, безумовно, завдяки тому, що керівництво України, не маючи для цього жодних підстав, подало його в розшук через Інтерпол, зрозуміло, що влада Чехії, чешська поліція змушена була його затримати. Але ж я маю сподівання, що демократичні країни не будуть співпрацювати з українським режимом в питаннях політичних репресій. Що стосується аудиту, ну, ви знаєте, можна було б розказувати про це анекдоти, але достатньо сумна, безумовно, ситуація, коли так звані експерти іноземні посилаються в своїх висновках на матеріали КРУ, а у мене, ну, я так мав уяву, що ви зможете задати це питання, матеріали цього голови КРУ Андрієва, в яких він в своїх висновках посилається на матеріали <laughs> так званих міжнародних експертів. Тобто вони один на одного посилаються, да? І інтернетовські байки друкують в цих звітах. В той же час шокуючи українських громадян мільярдами, да, там 50 мільярдів, ну просто треба уявляти, що це за кошти в Україні. Причому, откуда ці мільярди беруться, це бюджетні кошти, які наш уряд скерував на виплату пенсій, на виплату зарплат. І це сьогодні вважається, виплачувати пенсії і зарплати, це вважається злочином. Ви знаєте, причому віщдоки, да, які вони тут багато малюнків є, да, а головні віщдоки – це підписи резолюції Тимошенка, <laughs> що скерувати гроші на виплату зарплати пенсій. І мені сподобалась як віщдок моя резолюція, да? <laughs> Документ написано «Мінфін Уманському згоден». З чим згоден? <laughs> Тут нема пояснень. Ну, просто згоден. Ну, мабуть, вони хотіли підкласти цей мій підпис під свої ці страшні розповіді, да, що я згоден, да, з тим, що тут пан Андрієв розповідав, лякаючи український народ. Крім того, ви знаєте, тут як злочинна схема, причому детальний малюнок, схема безкоштовної роздачі актів на землю для населення. Детально, як громадянин міг отримати акти безкоштовно. І це також передача населенню безкоштовно актів їх права власності на землю, що робив наш уряд, також вважається сьогодні злочином. Тобто, ну, бачите, ніхто на цьому не заробив з оточення Януковича, тому, мабуть, це злочин. Тому, шановні колеги, ви знаєте, мені навіть якось некоректно це коментувати, тому що останній тиждень буде, безумовно, для таких псевдозвинувачень використаний владою повною мірою. Повною мірою. І просто хронологія. Сьогодні, вірніше, вчора прес-конференція, всі канали показали. Сьогодні керівники КРУ будуть розповідати ці байки на Інтері, їм присвячується програма у Савіка Шустера, для того, щоб величезні аудиторії все ж таки примусити слухати ці байки, не маючи реальних об'єктивних коментарів щодо цього. От такі реалії. В той же час головна мета навіть не скільки кинути в нашу сторону чергову велику порцію бруду. Ну, до цього якось звикли. Головна мета всіх цих вибросів компромату в лапках, тому що це навіть компроматом назвати не можна. Деякі речі дійсно можна вважати як заслуга уряду Тимошенка, яка в кризових умовах платила пенсії і зарплати. Головна мета, безумовно, відвернути суспільство від тих колосальних проблем, пов'язаних з економічним провалом.
Економічний провал вже сьогодні приховати не можна. І коли вони дійсно кажуть, що є спадщина нашого уряду, да, дійсно була спадщина нашого уряду, на якій вони ще їхали десь до серпня місяця. Ви пам'ятаєте, що ціни, як ми змогли тоді стабілізувати, до серпня десь ще були стабільні, інфляція була в мінімальних розмірах, але ж не можна ж постійно їхати на нашій спадщині. Уже, безумовно, проявляються ті результати їхньої політики, дисбалансу економічного, свавілля адміністративного, емісійної безконтрольної політики для того, щоб покрити розриви у власному бюджеті, які щодня збільшуються і збільшуються. Безумовно, все це сьогодні на полках магазинів, все це сьогодні руйнує залишки економічної стабільності в Україні, які вони дійсно отримали ще в спадщину.